Всім привіт, з вами Вергілій. Перед початком відео хочу подякувати всім тим, хто підписався на мій канал. Ви навіть не уявляєте, наскільки важливий кожен з вас. Тож готуйте собі чай та, можливо, канапки, тому як тема дуже гаряча та цікава. Сьогоднішній відос не про ігри, але про дуже важливу річ – проблематику українців у російськомовному медійному просторі. У теперішній час не всі знають про існування стрімінгових платформ по типу Twitch. Люди в прямому ефірі грають в ігри, дивляться відосики, навіть іноді фільми та роблять ще багато чого іншого, спілкуючись зі своєю аудиторією. Такі сервіси нараховують сотні тисяч користувачів. Це вже не просто балачка на камеру, а реальний дохід. Популярні стрімери заробляють тисячі і десятки тисяч доларів за рекламні контракти та платні підписки на самому сайті. Серед них також є і українці, які досягли чималого успіху на платформі. Напевно, ви вже бачили цей відос. Його зафорсили по різним українським Т Г-каналам.
Короче, в Украине ты должен продавливать тему, что мы не на них напали, а мы шли вообще на Польшу. А по сути напали на нас они, на нашу армию. Пока мы мимо них проходили, на нас напали хуи.
Це вирізка з прямого ефіру відомого російського стрімера HesusAVGN, який проживає в Нью-Йорку. І хоча він є росіянином, активно підтримує українців у боротьбі з загарбниками. Практично на кожному стрімі акцентує на цьому увагу. Визнає Крим українським та в жодному разі не підтримує уряд Росії. Це адекватна думка людини. Однак існують блогери-українці, які до сих пір замовчують про ситуацію в Україні. Наприклад, Evelone сто дев'яносто два.
Здорово всем, ребят.
Один із найпопулярніших російськомовних стрімерів. Вадим народився у Новій Каховці Херсонської області. Ще до повномасштабного вторгнення не раз згадував про російське місто Томськ. І я так розумію, що його корні ідуть звідти, можливо, хтось із його рідних там проживає чи проживав. Однак точно я не знаю, тільки припускаю. До певного моменту проживав в Російській Федерації, а якщо точніше, до моменту його депортації в дві тисячі дев'ятнадцятому році, за якесь просрочення по документам.
Девчонка говорит такая, типа, а что, ну, покажите вид на жительство там или что-то такое. Я говорю, типа, у меня нет, вот я заезжал по миграционке. Она говорит, так у вас здесь просрочка, типа, два месяца. Чтобы вы понимали, я раньше, когда жил в Томске, я вообще на это повод не парился, мне было там один месяц просрочка, два месяца просрочка, один раз, когда вообще там такая ситуация была, я, у меня год была просрочка, я выезжал, и всем было абсолютно все равно. Следователь мой, который вел мое дело, он сказал, типа, не переживай, две тысячи рублей и все. Типа, ну, что ты ничего, короче, не отворил, ничего страшного не будет. И мне выносят бланк, следователь выносит бланк, говорит, да, у тебя штраф, и вы, и типа, выгон на пять лет. Я говорю, как? Он, типа, мне только что говорили, что мне будет только Штраф, и все.
Після чого назад в Росію його не впустили, заборонили в'їзд на п'ять років. І вже на момент повномасштабного вторгнення проживав у Києві. На стрімах говорив тільки про те, що хоче, аби війна закінчилася. Однак навіть такі висловлювання Вадима – це дуже велика рідкість. Через деякий час він покинув територію нашої країни та, здається, поселився у Туреччині. Евелон не висловлює свою думку, однак, як я і казав, існує Хесус, росіянин, який на широку аудиторію може це робити. Тоді чому українець Вадим не може? Він оправдує це тим, що начебто його слова нічого не змінять.
Пару слов про Днепр. А, блядь, а мужики, я вот вообще этого не понимаю. Я видел этот, я смотрю новости каждый день. Просто я не знаю, что, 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 что поменяется с моих слов. Я видел этот пиздец. Я мониторю новости каждый еб день. Типа, что я скажу? Это пиздец. Как и говорят все, что это пиздец. И, блин, стало, да, по-другому что-то в мире поменялось.
А потім через подібне мислення людей до влади приходять такі, як Путін. Що тобі коштує виділити один стрім, щоб поговорити з аудиторією? Навіть тридцяти хвилин достатньо, я думаю, просто висловити свою думку. До речі, на рахунок його друзів або товаришів. Серед них є українці Артур Злойнерчук та Олександр Zubareff. Як і Евелон, вони після повномасштабного вторгнення продовжили стрімити російське казино та грати в рублях. При цьому Артур донатить на З С У. На стрімах у Злого з'являлася блогерка Таїсія Di Rubins Онацька. В цілому кооперувалась не тільки з ним, а й з іншими стрімерами також. Рік назад з'являлася у підкатах на каналі Леве на джипі. Тож до чого я це все? тринадцятого січня дві тисячі двадцять першого року військовослужбовець Анатолій Штефан оприлюднив у своєму фейсбуці відео, на якому Таїсія, знаходячись на Майдані Незалежності, на питання «Росія чи Україна» відповідає «Росія».
Россия или Украина?
Россия.
Или Америка?
Россия.
Россия или Украина?
Россия.
Россия или Беларусь?
Россия.
На самом деле ты красава. Сколько протолкнул даже то Алину или Рубинс. Ой, Рубинс это вообще, это... Это лучше не вспоминать на моих стримах больше, это, этого не существует. Кстати, Лол, ты тут? Поудаляй все клипы с Рубинс. Я вообще не хочу, чтобы, блядь, где хоть либо упоминалась эта девчонка э, в моем творчестве вообще.
Анатолію, звісно, це не сподобалося, і він запропонував дівчині квитка до Росії. Після цього Di Rubins обурилася і навіть подала до суду на військовослужбовця за поширення неправдивої інформації. Знаєте, що далі сталося? Таїсія благополучно с'їбала на Росію за декілька днів до війни. Але і це ще не все. Навіть знаходячись на Росії, вона все ще намагається засудити Штефана. Український кіберспортсмен S1mple, до речі, топ один гравець C S G O, колись висловлювався на рахунок Криму. До одному зі стрімів Олександр розминався з ботами, і тоді прилетів донат, у якому питалось, Крим це Україна чи Росія. На що той дав відповідь «Росія».
Hey bro, is Crimea Ukraine or Russia?
Russia.
Через деякий час відосик поширився в мережі, і Костильов дав пояснення. Він за цілісність України і так висловився тільки тому, що був зосереджений грою. І взагалі мав на увазі те, що Крим окупована Росією територія. Однак все ж таки Сашкові треба віддати належне. Він донатив на З С У мільйони гривень, багато разів висловлювався у підтримку України і навіть іноді на стрімах спілкувався українською.
Не, рампа, два. Який таймінг у
Тож, як кажуть, є дві сторони медалі. Одного разу до s1mple в Україну приїхав його товариш, росіянин Алексій Пчолкін. І один український прикордонник захотів сфотографуватися з ним та з Олександром, що начебто як обурило Костильова, і він задав питання прикордоннику. Ви думаєте, це нормально фотографуватися з громадянином Росії? Був це жарт чи ні, невідомо. Однак той Алексій на стрімі розказував це так, ніби s1mple реально був настроєний серйозно.
За мной идут два пограничника, как оказалось. Вот этот мужик, который мне автограф брал, и второй с s1mple. И говорят, можно сфотографироваться? Саша говорит, говорит, а вы думаете, это нормально фотографироваться с гражданином Российской Федерации? Я, я стою, бля, у меня все. Я думаю...
Влад Гантеля – ще один блогер з України, а точніше з Кривого Рогу, якого, до речі, я дивився практично з самого початку його становлення. Колись він записував відосики по сампу, як і його друг Макі Ашер. З часом я перестав у нього грати, власний канал Гантелі теж перестав дивитись. Тож наш герой на стрімі зайшов у чат рулетку, де йому попались українські військові. І знаєте, на що хватило його розуму? Викрикувати «Росія the best» та всіляко старатись задіти співрозмовника, про що навіть Стерненко відео робив.
Слышь, ну Россия, ты шо, the best?
Шо-шо?
Шо-шо? Ничего. Так навали. Так навали.
Ничего плохого, ничего я не говорил плохого про свою любимую страну Украину. Мне начали говорить, что меня выставили в каких-то пабликах, что я вот такой вот плохой человек. Нет, я не такой.
Ну так, він не такий. Ми усі бачили, який він насправді.
Буквально на наступний день всі викладені ним історії в інстаграмі – це вибачення перед українцями. Після повномасштабного вторгнення Росії Влад активно допомагає українській армії. Серед стрімерів і блогерів є і ті, хто українізувався після початку війни. Наприклад, той же Слідан. Він мав більшу частку росіян серед своєї аудиторії, однак все рівно прийняв подібне рішення. Або, наприклад, Олсіор раніше стрімив російською, а зараз вже стрімить українською.
Спорт поза політикою дуже багато разів. Зараз на прикладі дисципліни Dota два я наочно покажу вам, чому це абсолютно не так.
Просто респект за такі вчинки. Тож люди роблять помилки, і добре, якщо на них вчаться та починають щось тямити. І дуже погано, якщо ці помилки так нічому і не навчили. Сьогодні український медіапростір потребує допомоги, як з боку глядачів, так і з боку контент-мейкерів. Багато ніш все ще не зайняті, але кожного дня з'являються нові канали на Ютубі, на Twitch і так далі. Як глядач, мінімум, який ви можете зробити, це підтримати автора, наприклад, мене. Поставте вподобайку та напишіть коментар. Розвивайте український Ютуб. До зустрічі!